Я хочу предупредити вас, що 14 серпня буде день народження Макса. Я не знаю, через скільки це днів, ви можете посчитати в календарю, но ви можете зайти на його канал Світлана Брюхно і підписатись на нього або поздравити його в цей день в коментарях. Нам подарунків не треба. І, звісно ж, ми знімемо про це відео, як ну, ми відмічаємо день <coughs> народження Макса. Да-да, підписники. Ми будемо відмічати день народження Макса. І ми знімемо про це відео. І ми дуже хочемо вашу. Ну, нам треба подарунок. Нам не треба подарунка якогось прислати, якогось. Но нам треба ваша подобайка і підписка на канал. Всім пока, підписники!